У 2023 році Україна чергового разу відзначає свято День Соборності. Звичайно, відзначення в цьому році є особливим, тому що триває кривава війна з нашим одвічним ворогом Росією, і очевидно, що ми шукаємо завжди певних історичних паралелей. Справді, одна з найтаких кращих, найвдаліших паралелей – це саме ті події, які викликали до життя День Соборності. Це роки 1917-1921, коли тривала Українська революція, одна з найбільш переламних подій в українській історії. І в період Української революції один з найбільш важливих напрямків було продовження єднання українців, консолідація національна. Визрівала ще в 19 сторіччі, її називали ідеєю українського П'ємонту, Україна Іредента і інші українські діячі Заходу, Сходу України, півночі різних українських регіонів постійно намагалися консолідувати свої зусилля. І у 1917 році спочатку виникла Українська Центральна Рада, яка теж відразу наголосила на тому, що вона себе позиціонує як уряд всіх українців, незалежно від кордонів. І наприкінці 1918 року на уламках Австро-Угорської імперії виникає Західна Українська Народна Республіка, яка теж продовжує рух назустріч до братів з Великої України, як тоді казали. В експозиції Одеського історико-краєзнавчого музею представлена низка важливих матеріалів, які, зокрема, важливі в тому плані, що вони підкреслюють, що свято 22 січня 1919 року, а це, власне, є акт злуки, воно мало певну підготовку. І ось тут в експозиції Одеського історико-краєзнавчого музею, наприклад, є дуже важливий документ, який датований тільки 3 січня 1919 року. Це ухвала Української національної ради про злуку ЗУНР і УНР в єдину Українську Народну Республіку і відозва директорії УНР до українського народу з повідомленням про це історичне рішення. Дуже цікаві постаті підписали цей документ. Це, наприклад, окрім знаної, широко знаної постаті президента ЗУНР Євгена Петрушевича, це також і професор Горбачевський, це перший етнічний українець, який був міністром охорони здоров'я в Австро-Угорській імперії, дуже відомий громадський діяч кола Івана Пулюя. Але, звичайно, головні заходи відбувалися в 1919 році, як я вже сказав, 22 січня на Софійському майдані в присутності глав Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. В чому важливість цього єднання? Воно, по-перше, як я сказав, завершило складний історичний процес, поставило таку певну, я би сказав, проміжну крапку в тих процесах соборності, консолідації українців, які тривали з як мінімум 19 сторіччя на початку 20-го сторіччя. Але з іншого боку, акт Злуки, він мав дуже важливе значення для продовження боротьби українців за територіальну і, головне, духовну цілісність, яка тривала і надалі, і надихала людей різних поколінь, що, зокрема, відбилося вже наприкінці 1980-х, на початку 90-х років, знаменитий ланцюг єдності. І, зрештою, безумовно, зараз ці події, події Української революції, події становлення незалежності України, які дуже були яскраві, величні, вони і зараз надихають нове покоління борців за соборність в умовах дуже складних. І я з цього і почав, але, безумовно, перемога буде на боці України, і наш одвічний ворог Росія буде вщент розгромлений і закономірно розпадеться. І тільки коли розпадеться Росія, і російський народ відчує все те, що він приніс українцям, тоді відновиться історична справедливість, і на уламках ворожої Росії і російського народу постане соборна велична Україна.